Друзі, привіт! Використання консервантів на кукурудзяному силосі має за мету досягти аеробної стабільності. Силос кваситься без проблем, там достатньо цукрів, там достатньо молочнокислих бактерій. Але питання в тому, що нам треба зупинити дріжджі. І щоб проконтролювати це питання, багато вам не треба. Тобто ось є такий от термометр, він в мене довжиною 40 см. Єдине, я тут його з зворотнього боку заливаю епоксидною смолою, щоб воно було більш надійно, не крутилося. І давайте подивимось, що вийде на прикладі однієї траншеї, де ми використовували Кофасіл S. Тобто ми бачимо, що температура швидко знижується. Силос має 20 градусів і навіть опускається ще нижче. Ну, давайте для контроля ще одну якусь контрольну точку, трошки вище. Те саме бачимо, температурка, тобто силос всередині на глибині 40 см, він холодний, тобто, значить, дріжджі стабілізовано, зменшена їх кількість. Тобто і силос у нас стабільний, холодний. Тобто навіть зараз на вулиці у нас температура десь біля 24 градусів, це достатньо тепло. Знову ж таки бачимо, силос менше 20 градусів. Це є ефективна робота консерванту на кукурудзяному силосу. Якщо що, звертайтесь, обсудимо, подивитесь самі, переконайтесь.